Ми робимо ваше тіло таким, знаєте, як огірок, щоб воно було хрустке, наповнене. Це те, про що ви мрієте, просто не знаєте. Вам треба трішечки терпіння, і ви побачите, куди ви потрапили. Ви в цьому, запам'ятайте, нульові. Буде цікаво. Ну що, проговоримо таку важливу складову, як відношення, тому що сушка буде проходити 8 тижнів, і вам прийдеться дуже багато разів з собою попрацювати в плані прийняття рішення. Ви згідні, що всі люди, яких ми знаємо, це не всі найрозумніші. Правда? Мозок транслює нам дуже часто дуже багато різної дурні, яку ми сприймаємо як норму. Я кручусь, бо я якраз гуляю з собаками. Нам потрібно буде зрозуміти одну просту річ, що ми не найрозумніші, що є люди, які, до прикладу, як я, хто займається все життя фітнесом і, скоріш за все, я знаю краще, ніж ви, багато питань. А ви, в свою чергу, матимете повірити мені за декілька етапів. Мозок, його завдання дуже примітивне. Підняти ваш рівень цукру, тобто будь-якими словами, будь-якими правдами і неправдами завести вас на кухню і нагодувати чимось бажано швидкими вуглеводами. Так? Ну і, звичайно, що перестати витрачати енергію, а перейти в режим 500 років назад, типу енергозбереження, а що як вдруг потрібна буде енергія, а в мене її немає. Розумієте, про що? Нам потрібно буде наперед придумати, як ми будемо з вами реагувати в яких моментах. До прикладу, вранці, коли не хочеться прокидатися. Так, коли не хочеться сьогодні виконувати тренування, да? Або коли хочеться там під'їсти. Тобто все, що ви зробите не так, як вам зараз хочеться, воно ніяким чином не повинно збити вас з основної задачі. Продовжувати. Ваша основна задача, не зважаючи на ваші дії, на ваші думки, на ваші там переконання, ви в цьому, запам'ятайте, нульові. І все, що ви маєте з цього відео запам'ятати, що наступні 8 тижнів косо, криво, як завгодно, але ви будете продовжувати знову і знову, знову і знову, знову і знову. Навіть якщо цей інтенсив буде для вас виглядати провальним з першого дня. Повірте, те, що транслює вам ваш мозок, нічого спільного з реальністю немає. Загалом, я завжди кажу таку фразу: слухайте мене, не слухайте себе. Ну так зараз потрібно. Поки що я надійніший для вас, ніж ви для себе. Ми зараз з сім'єю їдемо в церкву. І ви знаєте, Я не хочу до нашої справи з вами, до фітнесу, підв'язувати якісь релігійні речі, але вам можу сказати точно, що віра – це те, чому потрібно навчатись. Так само. От. Вмієте ви, не вмієте, можете ви чи не можете, знаєте ви чи не знаєте. Всьому треба вчитися. Повірити в себе, що ви можете побачити себе. Як ви можете виглядати, важливо наперед. Побачити своє майбутнє життя, яким ви хочете жити. Уявити, да? Створити в голові. Важливо вчитися вірити в себе, що ви зможете, що піднімати рівень довіри до себе теж потрібно. Мені це не подобається, коли ви хвилюєтесь, ще не почавши інтенсив. Бо ви боїтеся, ви програєте одразу. Не потрібно. У вас є все і навіть більше, щоб пройти цей інтенсив і продовжити. Саме головне, що я хочу сказати, що вам потрібно не просто його пройти, а зрозуміти, що ви повинні будете займатися цим все своє життя. Все своє життя. Да, інша справа, що зараз це вас лякає 100%, а насправді це те, про що ви мрієте, просто не знаєте.
Зараз відписую на коментар одній з потенційних учасниць інтенсиву, який стартує. І відписую, що мінус 10 кілограм – це не так круто, як може здаватися. Ми беремося за цю справу набагато більш масштабніше, ніж ви уявляєте на початках. Тому трішечки терпіння хочеться вас попросити.